Всім привіт! Звати мене Денис і вітаю вас на своєму каналі Denys Scale Models. Це друга частина з процесу побудови масштабної моделі Humvee M1097A2 від виробника ICM, а саме я збираю набір мисливці за дронами і, власне, будую автівку, яка знаходиться в цьому наборі. В попередній першій частині я, як можете бачити, зібрав ходову разом з двигуном, з приводами, з вихлопною системою, зібрав та пофарбував елементи кузову, такі як сам капот та кузов. І в цій частині я розпочинаю роботу з того, що наніс глянцевий лак Vallejo на всі поверхні, для того, щоб можна було нанести декалі, а також пропрацювати рельєф даної модельки за допомогою змивки. Так, зараз я буду наносити декалі на панель приладів. Хочу сказати таку пораду. Тут вони дані однією великою деталлю, з однією великою підложкою, тому краще, на мою думку, порізати їх на більш дрібні елементи та вклеїти окремо кожен на своє місце. Так як я думаю, що ця плівочка, яка розміщає на собі ці деталі, вона, можливо, ляже негарно, можливо, будуть складки, і я думаю, що наносити елементи окремо, воно виглядає якось більш естетично. Коли декалі було вклеєно, можна перейти до встановлення сидінь. Я думаю, якщо б це зробити раніше, вони б заважали нам певним маніпуляціям. Окремо профарбував сидіння, як можете бачити, профарбував елементи кріплення спинки та самого сидіння. Довелось трошки розсверлити отвори, які розміщені на корпусі автомобіля для правильного позиціонування сидінь, бо самі направляючі трошки товстіші за ці отвори. Профарбував трошки в світліший колір, ніж то потрібно, для того, щоб, напевно, інтер'єр краще проглядався зовні. Так як там буде достатньо темно, то темні сидіння, темні кольори зливались би, напевно, в одну таку темну кашу і нічого глядач або ви, коли дивитесь на свою модельку, не змогли б побачити. Так, також, щоб не залишати великих таких порожнин площин всередини автомобілю, я вирішив додати туди трошки різних речей. Чудовий набір. Я думаю, якщо ви бажаєте побудувати модельку Humvee від ICM, потрібно брати саме цей набір. Крім фігурок та кулемету, який окремо коштує також достатньо багато. Тут є ще декілька рамок з озброєнням, які, можна сказати, йдуть бонусом та не використовуються в наборі. Там є різноманітне озброєння і, власне, стінгер, який буде використовуватися, РПГ, декілька видів різноманітних кулеметів, гранатометів, а також велика кількість автоматів Калашникова. І взяв два звичайних І профарбував їх в такий звичайний колір, темний колір, збройовий метал на корпусі, а ці накладки, такі як приклад та цівка, в такий дерев'яний колір. Встановлю їх на можливі місця розміщення. Один, по моїй задумці, знаходиться біля пасажира, а другий буде лежати трошки позаду. Напевно, цей автомат буде водія. Також вирішив закинути декілька таких особистих речей. Це сумка не з даного набору, це рюкзак з набору британського піхотного озброєння Другої світової війни. Проте я думаю, що навряд чи хтось здогадається, що я вклав не сучасний рюкзак, а щось стареньке. Так, розмістивши рюкзак, переходжу до встановлення ще одного автомата, а також до розміщення шолома, який був також в цьому наборі. Так, вказано було, що в наборі 4 фігурки, проте насправді їх тут 3. Це, власне, кулеметник даного автомобіля, військовий з стінгером, а також, напевно, керівник цієї мобільної вогневої групи, який знаходиться з біноклем в стані такого спостереження. Так, достатньо багато площини в багажному відсіку, назвемо це так. Щоб його заповнити, напевно, доведеться використати ще якісь елементи з запасів, можливо, як то скрутки тенту, рюкзаки, мішки, можливо, певне озброєння, можливо, ящики для набоїв. Ще не вирішив, проте, думаю, це зробити необхідно, бо пустує така велика кількість місця на моделі. Можливо, знайду щось таке в контрасті, щось яскраве, можливо, це будуть якісь коробки. Ну, ще подивимось. А зараз повертаємось до процесу будівництва. Розмістивши всі елементи в кабіні, я їх попередньо також покрию глянцевим лаком, пролью змивкою та пропрацюю сухим пензлем для того, щоб додати більшого рельєфу, а потім пофарбую це все в матовий лак для того, щоб елементи не блікували. Так, на шоломі є певна деталізація, яку я профарбовую за допомогою зубочистки. Взагалі тут дуже багато елементів було профарбовано саме зубочисткою. Забігаючи трошки наперед, скажу, що такі елементи, як ці катафоти та фари, промальовував тонким пензлем, а коректував процес фарбування за допомогою цієї ж зубочистки. Так, щодо інструкції. Якщо ви новачок і бажаєте побудувати модельку, використовуючи інструкцію, це добре, проте іноді виробник показує сам процес складання пластикових деталей без фарбування, але буває зручніше профарбувати деталь окремо, а потім встановити її вже до загальної конструкції. Тому в цьому варіанті, як ви могли бачити, я окремо профарбував капот, окремо профарбував решітку радіатора та встановив цю профарбовану решітку вже на сам капот. Із плюсів зміг пропрацювати сухим пензлем всі виступаючі елементи решітки, вона стала більш-менш такою деталізованою, також можна було пролити змивкою окремо від капоту всі впадинки між елементами решітки, і це також додало певного об'єму. І з того, що мені не сподобалось, що сама решітка радіатора, яка знаходиться зверху на капоті, вона достатньо дрібна, мілка, ще й трошки криво встає. Я хотів отримати рівномірний зазор з усіх сторін, проте він таким не вийшов. Можливо, було б потрібно трошки збільшити сам отвір або зачистити саму деталь по бічним сторонам, щоб зменшити її розмір або збільшити і отримати додатковий цей зазор. Проте вийшло як вийшло, можливо, ця порада для вас стане слушною. Так, зараз я вклею на свої посадкові місця дзеркала. Це також дрібні елементи, які я раджу профарбувати окремо. Їх, звичайно, можна профарбувати разом з моделькою в колір моделі, якийсь захисний, або, як в даному варіанті, US Dark Green. Проте чорні дзеркала, на мою думку, вони трошки контрастують з самою моделькою, додають більшої кількості деталей і взагалі, думаю, глядачеві буде цікавіше подивитися на машинку, де є велика кількість різноманітних кольорових елементів, за які можна, якби, як то кажуть, не те, що захопитись, а звернути увагу. Вони контрастують від загальної такої зелено-коричневої плями машинки і привертають на себе додаткову увагу. Із негативного нюансу я його помітив вже пізніше, можна було б, звичайно, його прибрати, проте все було вже пофарбовано та покрито лаком. Що це ж за такий негативний елемент? Це слід від штовхача посередині верхньої секції дзеркала. Вона трошки кидається в очі, проте вже нічого не поробиш, я не хотів псувати створену поверхню якимись спробами зашпаклювати це все діло. Так, коли інтер'єр вже зібраний, можна переходити до наступних кроків і встановити на машинку тентований дах. Збирається непогано, окремо профарбував металевий елемент каркасу, щоб його було помітно, і якщо хтось дуже прискіпливо буде розглядати інтер'єр, щоб в нього не було запитань, як ця тентована конструкція тримається сама на собі. Так, в ній є ще металевий каркас. Із прикольного, що в наборі є Два елементи даного каркасу – це якби передній та задній. Передній ми встановлюємо вже на, власне, деталь, яка імітує тент. Але якщо з'єднати ці дві деталі між собою, вийде щось схоже на конструкцію рамки лобового скла, і можна зробити просто таку конструкцію дугу над кабіною. Напевно, це було б цікаво зробити тентовані двері та відкритий дах. В принципі, цей набір дає дуже багато, навіть такому скромному своєму наповненні, дуже багато варіантів побудови. Так, встановив тентовані двері і переходжу до фінального елементу, який ще не пропрацював, це озброєння. Кулемет, що знаходиться на даху. Не на даху, а на кузові. Першим ділом просверлив сам ствол, бо в, скажімо так, іскоробочному варіанті це просто заглушка. І своїм цим дульним гальмом воно просто схоже на якусь булаву, ніж на вогнепальну зброю. Тому першим ділом, якщо на своїй модельці чи на діорамі маєте кулемети, інше озброєння, можливо, вихлопні патрубки, не забувайте це все діло якось просверлити, можливо, за допомогою там гарячої голки чи цвяха, розжареного на, не знаю, банально на плиті чи на запальничці, зробити цей отвір, бо дуже і дуже видає такого недосвідченого моделіста, це те, коли на модельці всі елементи, в яких має бути отвір, ще раз повторюсь, це як стволи гармат, стволи кулеметів, іншої вогнепальної зброї, вихлопні системи, які не мають реалізованого отвору, виглядають достатньо і достатньо примітивно, і це дуже псує загальний вигляд моделі. Так, поки я розказував вам ці басні про роботи із стволами озброєння, цим ділом деталізую наш кулемет. Встановив органи керування, це дві рукоятки по бокам і одна невеличка знизу. Далі кулемет буде встановлено на конструктивний елемент цієї турелі. Дуже виглядає цікаво. І, в принципі, якщо профарбувати, можливо, краще, ніж то профарбував я, має виглядати взагалі просто бомбічно. Велика кількість елементів, на відміну від кулеметів інших виробників, в яких на товстих частинах бувають такі дефекти лиття, як то Утяжини. Тут цього немає, дуже гарно все пролито. Видно різні елементи кріплення, елементи керування та елементи конструкції. В наборі є стрічки з набоями кулеметними, але, здається, під Браунінг та під МГ. Проте, я думаю, що якщо їх якось оптимізувати за розмірами, можливо, зрізати саму гільзу, вони будуть схожі до набоїв до даного кулемету. І, в принципі, можна прикрасити даний кулемет кулеметною стрічкою, зробити, наприклад, ящик під патрони відкритим, або просто зробити десь на підлозі, наприклад, фрагмент цієї стрічки. Не знаю, обігравши ситуацію на ваш розсуд. Так, зараз я продовжую побудову, ну це вже не кулемета, це вже конструкцію озброєння разом з посадковим місцем на, напевно, на турель назвати не можна, посадкове місце на основу даного станкового кулемету. Так, до речі, так, в наборі є багато різних деталей, можна побудувати даний кулемет на тринозі, тому якщо плануєте купити, скажу ще раз, Humvee від ICM, в будь-якому випадку беріть цей набір. З нього ви можете побудувати відкритий хаммер, як то в самій простій версії, яка на обкладинці є в пісочному камуфляжі з відкритим дахом, її можна побудувати з цієї версії. Можна побудувати грузовий Humvee, не встановлюючи на нього основу під кулемет. Можна побудувати, власне, цей Humvee, а всі елементи, які є в наборі, використати окремо. Так, це я вів до того, що в наборі ще є тринога під даний кулемет, і його можна зробити якби окремо розміщеним від даної машини. Можна його, не знаю, зробити як багаж в даний кузов, а також прикрасити кузов різними елементами. Так, профарбував весь кулемет в збройовий метал, трошки погрався з звичайним стальним кольором, сухим пензлем, пройшовши по граням, щоб вони трошки поблискували яскравіше. І тепер переходжу до того, що профарбовую всі елементи в зелений колір. Вирішив використати 4BO, не той US Dark Green, який йде на корпусі, оскільки у нас окремо фарбувалася машина, ну якби в реальному світі окремо фарбувалася машина, окремо десь збиралася основа під даний кулемет, і коли воно встановлювалося на спільну конструкцію, напевно, кольори якось відрізнялись. Тому навіть такий невеликий нюанс може доповнити вашу модель певною цікавою історією, і глядачеві буде цікавіше дивитися на неї. Проте, якщо у вас немає Повного набору та повної палітри фарб завжди можна комбінувати колір, який вам потрібно, наприклад, як тут зелений захисний, з базовими кольорами, такими як чорний, білий, і дуже швидко та дуже просто отримувати багато додаткових відтінків даного кольору. Навіть декілька років тому зустрічав набори для кольорової модуляції, тобто в наборі йде декілька пляшечок зеленого там, з відтінками зеленого чи сірого з відтінками сірого. Проте, на мою думку, ви самі можете впоратись з такою модуляцією, створивши її з змішуванням фарб. Так, коли все вже готово, залишається зібрати все діло докупи. Встановлюю на покришки диски. Покришки також окремо фарбувались. Не пам'ятаю, хто порадив з моделістів-блогерів фарбувати покришки в чорний Rubber Black. Вони так виглядають більш реалістично, ніж якщо б вони були просто гумові. Так, як бачите, достатньо цікавий колір. Відрізняється від того чорного, яким пофарбовані диски. Диски також сухим пензлем я пройшовся по обідкам, зробив такі імітації невеликих потертостей, а зубочисткою проставив крапочки з стального кольору для імітації болтових з'єднань. Якщо, не знаю, в цьому відео я, напевно, не буду вже демонструвати, в наступному відео я почну з фотографій, на які я спирався, коли будував цю модель, і там в достатньо багатьох варіантах зображений хаммер саме з такими металевими болтами та гайками. Це виглядає достатньо цікаво і, на мою думку, покращує та робить загальний вигляд моделі більш цікавим та більш деталізованим. В цілому це залежить від вас, можна профарбувати всі елементи, погратися з модуляцією, проте тримайте себе в руках, щоб моделька не виглядала якось нереалістично. Я пам'ятаю, коли перший раз я дорвався до моделі, яку я купив вже з розумінням процесу, щоб зробити потертості та профарбувати всі з'єднання, погратися з кольоровою модуляцією. По результату в мене вийшов, ну, можна сказати, якийсь папуга. Дуже контрастні кольори, дуже промальовані всі дрібниці, тому довелося її потім трошки затіняти різними фільтрами, змивками та проходитись пігментами, щоб якось приглушити цю всю різнобарвність фарб. Так, модуляція цікава, проте не потрібно забувати і про реалізм. Також, як почув від якогось моделіста, що зробити чисту модель набагато складніше, ніж брудну, тому вирішив сильно не забруднювати дану машину. Трошки припилю ходову та колеса, максимально трошки. Зараз я наношу пігмент землі на покришку, саме на поверхню, яка у нас є поверхнею стику з землею. Проте ця пиль, наприклад, набилась, коли машина їхала ґрунтовою дорогою, а по виїзду на звичайну асфальтовану дорогу, скоріше за все, з виступаючих поверхонь протектора дана земля була зчищена, не знаю, під час процесу розгону чи гальмування. Тому після того, як я рівномірно натру покришку пігментом, я ще пройдусь вологою серветкою по виступаючим елементам для того, щоб збити пігмент з них і зробити імітацію чистої гуми. Ну, так як казав раніше, гуми, яка там очистилась, наприклад, від той же асфальт. Це також виглядатиме набагато цікавіше, ніж просто чорна покришка, ніж покришка в суцільному пігменті. Як можете бачити, тут є коричневий колір в заглибленнях і чорний колір на виступаючих елементах. На мою думку, так виглядає дуже і дуже цікаво. Тепер потрібно зробити дану маніпуляцію на чотирьох покришках. Головне притримуватися плюс-мінус однакової концентрації пігменту, щоб якесь колесо ненароком не вийшло більш брудним, ніж інші колеса. Можна було б, звичайно, наносити пігмент вже коли колеса були встановлені, проте, я думаю, якщо є змога маніпулювати тією чи іншою деталлю окремо від конструкції, краще так і робити. Так, зараз встановлюю колеса на корпус, використовую звичайний модельний клей, який достатньо довго підсихає, для того, щоб можна було встановити колеса дуже і дуже рівно. Спочатку на швидкоруч приклею всі чотири колеси, а потім на той період, коли вони будуть застигати, розміщую машинку між двома великими коробками з рівними та жорсткими гранями. Це непогана порада, якщо є змога розмістити так машинку і нічого не заважає розмістити колеса саме між двома ящиками, коробками чи іншими елементами, які ви будете притискати, то це дуже добре. Проте можуть бути такі варіанти, коли на рамі є закріплені, наприклад, додаткові бензобаки, які не дають такої змоги, можливо, якісь елементи, такі як передні та задні бампери. В нашому випадку є тільки задній бампер, його можна розмістити за коробками, і він не заважатиме даній процедурі. Колись робив з порожніх вже ливникових рамок певні елементи такого жорсткого каркасу для правильного позиціонування коліс, якщо в нас машинка має більше ніж 4 колеса, тобто більше ніж 2 осі. Так, ось клей нарешті підсох, і маємо вже готову повністю ходову. Вирішив не припилювати елементи двигуна та бензобаку, бо при нанесенні пігменту на металік результат, як на мою думку, виглядає, чесно, не дуже. Так, можливо, припилю потім трошки разом з корпусом, проте окремо якось забруднювати ті чи інші елементи не буду. І ось, власне, прийшов найвідповідальніший момент, потрібно встановити кузов на ходову. Для цього в нас є два отвори в задній частині кузову та дві направляючих на рамі, і одне місце стику кузова з рамою в передній частині. Все. Більше кузов ніде не кріпиться, тому якось максимально треба зачистити від фарби ті місця, використати, можливо, суперклей, можливо, занадто так добре пролити над рідким клеєм, щоб ці місця схопилися дуже і дуже сильно і в подальшому ви не зламали модельку. Так, як можете бачити, я зараз ще проливаю над рідким клеєм місця стику корпусу з підкрилками, можливо, це підкрилки, можливо, просто інші елементи, які відділяють навколо колісний простір від підкапотного. Тут, на жаль, нема деталізації, а в цьому підкапотному просторі має розміщатись радіатор. Він знаходиться під дуже і дуже великим кутом гострим до землі, і, в принципі, можна було б зробити тоді імітацію відкритого капоту. Так як цього немає, встановлюємо капот на місця свої. Дивіться, щоб він рівно стикувався по лінії вікна, щоб права та ліва частина не виступала чи не лягала нижче, а також два посадкових місця під фарами. Деталі, що імітують собою завіси, їх також можна якось окремо профарбувати, наприклад, в той же металевий колір. Але головне тут, щоб вони рівномірно розмістились, по-перше, симетрично відносно рами, а по-друге, рівномірно по висоті. Так, коли кузов вже готовий, залишається встановити останню деталь даного автомобіля – це кулемет. Тут головне декілька разів продивитися, як можете бачити, ставлю такий маркер у вигляді зубочистки, яким відбиваю вертикаль вікна для того, щоб якось розмістити направлення озброєння повністю по цій вертикалі вікна, щоб озброєння було максимально симетричне до автомобіля. Так, це, напевно, якийсь ексклюзивний вигляд автомобіля, який існує тільки на виставках або, можливо, на парадах. Я думаю, в звичайному повсякденному бойовому житті розрахунків кулемет знаходиться в тому направленні, в якому іде вогонь по повітряним цілям, тому сильно також не заморачуйтесь над цим питанням, а особливо, якщо ви будете використовувати фігурки на моделі, тобто кулемет може знаходитись в тих положеннях, в яких його якби тримає навідник.
Так, власне, залишається саме цікаве – це зняти маски з вікон, а також наклеїти двірники. Я їх також завчасно профарбував, вони лежать вже в чорному кольорі, покриті лаком. Також старався промалювати різними відтінками чорного як то гумовий елемент, так і елемент самої металевої конструкції. Із моїх лайфхаків, як знімати з автомобілів маски, це ось таке скручування. Із плюсів: ви не тягнете силою маску в сторону, ви не відламаєте так саме вікно, не відламаєте конструкції, не вріжетесь пінцетом кудись в іншу конструкцію модельки, якщо у вас вдасться відірвати цю маску дуже швидко, або просто відірветься шматочок. Із негативних факторів, що тут виникли, як можете бачити, скло таке трошки брудне. Маска була дуже і дуже давно. Я періодично її знімав, дивився, чи там не підтік лак. Це вийшло як із передньої, так і з задньої сторони. Про задню я вже, напевно, розповів, що я не помітив дані сліди, бо вони були на фоні фронтального шару скотчу. Проте, використавши ватну паличку, а також пінцет з серветкою, я максимально прибрав ці сліди фарби. Так, також профарбував самі фари в металевий колір, основу фари, а на елементи додаткового світлового обладнання, а також пасивного обладнання у вигляді катафотів, я наніс велику кількість глянцевого лаку, щоб вони трошки цікавіше виглядали на фоні матового корпусу автомобілю. Кут нахилу та напрямок нахилу я подивився в інтернеті, також дивився в інтернеті на малюнок протектора. І що саме цікаве, я помітив, що протектор на одній й тій самій машині може бути в різних напрямках, не всіх колесах, у всіх різних напрямках. Проте мені здається, що це, можливо, прикольно, можливо, в цьому є якийсь сенс, можливо, у покришки є внутрішня та зовнішня поверхня. Проте, так як в модельці це не реалізовано, то вирішив зробити однаковий напрямок малюнку протектору, для того, щоб якось машинка виглядала більш симетрично. Так, коли двірники буде встановлено на свої місця, залишиться встановити елементи фар, і, в принципі, на цьому другу частину буду завершувати. Зараз до вашої уваги загальний вигляд готової модельки. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку, щоб підтримати автора. Ще побачимось!